Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Ці слова, які були озвучені сто шість років тому, про віру, боротьбу та мрію, яка йде поколіннями, вони нагадують нам, що наша найбільша сила – це єдність. І пам'ятаю, що як до Великої війни на Антонівському мосту сотні херсонців синьо-жовтими прапорами тримались за руки і створювали єдиний великий живий ланцюг єдності. Зараз лівий і правий берег розірвані лінією вогню, і чотириста шістдесят вісім населених пунктів тимчасово окуповані Росією. Однак є віра, є віра, що ми ще будемо на, неодмінно будемо на цьому місці, і буде відбудований Антонівський міст, і буде вільною Херсонщина, і над кожним куточком нашої області замайорить наш український прапор. І все це роблять наші захисники і захисниці, які кожен день, кожен сантиметр нашої країни відвоюють. І це дає нам мрію у майбутнє. Я прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять тих хвилиною мовчання, хто віддав своє життя за нашу свободу. Дякую. Соборність – це про нас з вами, це про нашу здатність підтримувати одне одного, залишатись сильними і рухатись вперед до нашої спільної мети перемоги. Ми, і ми знаємо, що слова саме акта злуки знову стануть реальністю. Україна стане сильною, буде сильною, єдиною і незалежною. З Днем Соборності України! Слава Україні! Героям слава! Дякую за вашу роботу. На цих людях просто тримається світло.